Святий вечір, добрий вечір в нашій Україні. Добрим людям на здоров'я колядуєм нині. Святий вечір, добрий вечір, Христос народився, весь народ наш український щиро помолився. Святий вечір, добрий вечір, зійшлася родина, та не в кожній нині хаті весела новина. Святий вечір, добрий вечір, та й свята вечір.
Тож святвечір в Україні наступає і з Різдвом Христовим нас вітає. Ми сьогодні дякуємо Богу і З С У за наш святвечір в Україні вдома.